І повертаємося ми до Києва. Тут з вікна багатоповерхівки випала людина, і сталося це на вулиці Перова. На місці працює швидка та правоохоронці. Більше деталей знає мій колега Святослав Тромса, який також уже на місці події. Святе, привіт! Розповідай, будь ласка, що трапилося.
Привіт. Ну, власне, поліція досі з'ясовує, чи це жінка сама якби випала з вікна і була в стані алкогольного сп'яніння, чи їй хтось допоміг, тому що разом з нею був співмешканець. Але ми якраз біля отієї багатоповерхівки і біля того під'їзду, де це сталося, на бульварі Перова. Тобто це було з восьмого поверху, вже відомо, що вона впала саме з балкону восьмого поверху, і якби відбулося все, обставини з'ясовують. Безпосередньо ми можемо побачити, що ось тут навіть поламані є дерева і гілки. Зараз, звісно ж, жінку одразу ж приїхала швидка і її забрали у доволі тяжкому стані, але повідомляють, що вона жива, і поліцейські якби зазначили, що вона була у стані алкогольного сп'яніння. Тому якби розглядають кілька можливих варіантів. Це або вона сама десь стояла, опиралася на балкон і не втрималася, і через це впала, або ж у неї сталося непорозуміння з її співмешканцем, а розповідають, що це неблагополучна родина, ну, як співмешканці, скажімо так, тут їх знають, сусіди якби трохи розповіли про це, і є варіант, що якби її виштовхнув її співмешканець з балкону, і тому вона впала ось сюди. Власне, швидка зараз з нею працює, швидка вже поїхала цього, скажімо, трагічного випадку. Поліція досі ще чергує, і вона допитує свідків і з'ясовує деталі того, що сталося. Але справді от від самого ранку тут все, скажімо так, неспокійно, і всі сусіди вже якби теж долучалися до процесу, дивилися, як це все відбувається, якби розслідування. Далі буде відомо більше, але поки ось такий от трагічний випадок стався на бульварі Перова. Тож, Олесю, тобі слово.